Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам зробити заміри потужності радіостанції Quansheng T G U V два плюс. Ця радіостанція нам цікава тим, що вона на супергетеродині. Це один з самих дешевих супергетеродинів, які є на ринку. І вона по документах видає десять ват, тобто вона повинна видавати десять ват. Ну що ж, будемо сьогодні перевіряти за допомогою нашого прибора з Суриком ес ве сто два і нашого еквіваленту нагрузки на двадцять п'ять ват. Будемо зараз це все робити. А ще заодно покажу. Тут на цьому Quansheng є така частота, як триста п'ятдесят мегагерц, від триста п'ятдесят до триста дев'яносто, але як бачимо, за замовчуванням воно у нас відключено на передачу, можемо тільки прослуховувати. Ну, не знаю, чи комусь вона буде потрібна, та частота, але ми можемо її розблокувати. А саме як? Дуже просто. Нажимаю, нажимаємо кнопочку Band і включення радіостанції. Бачите, появляються такі зірочки. Тут ми вводимо триста п'ятдесят, триста дев'яносто і радіостанція в нас відкривається на передачу в цих діапазонах. Ось так дуже просто і легко. Тепер на рахунок тепер, е, замір потужності буду виміряти в максимальній потужності і в мінімальній на різних діапазонах. Думаю, середня нам не буде дуже інтересна, тому що це займе дуже багато часу. А так на початку діапазону, в любительському, в кінці діапазону. Ну, пробіжимося по частотах і будемо знати, що, як і до чого. Ну що ж, давайте приступимо. Відкручуємо нашу антенку. Прикручуємо радіостанцію. Так, вмикаємо. Ну що ж, почнемо з двохметрового діапазону. сто тридцять шість у нас початок двохметрового діапазону, потужність хай максимальна, передача, кнопочка пі ті ті. Як бачимо, сім, шість, сім і шість десятих вата на початку двохметрового діапазону. Давайте тепер у любительському сто сорок п'ять мегагерц, кнопочка передачі, як бачимо, вісім і чотири десятих, вісім і три десятих вата. Досить непогані результати. сто сімдесят і в кінці двохметрового діапазону. Ну, тут видає десять ват, десять навіть і одну десяту. Ну, досить непогано, я що я вам скажу. Тепер давайте провіримо наш діапазон, той, який ми відкрили на триста п'ятдесят. Максимальна потужність. Як ми бачимо, три, три вата. три вата видає. Всередині це у нас буде триста сімдесят п'ять нехай. На триста сімдесят п'ять вже у нас є майже п'ять ват, чотири і сім десятих вата. І давайте кінець цього діапазону шість, шість і одна десята вата. Піднімається у нас вже трошечки цей потужність. Почнемо давайте з чотирьохсот. На початку діапазону. От у нас майже десять ват, дев'ять і дев'ять десятих вата. В принципі, показники непогані. Тепер давайте, так сказати, в любительському діапазоні чотириста тридцять мегагерц, дев'ять і три десятих вата. Давайте на пі ем ар глянемо. чотириста сорок шість. чотириста сорок шість максимальна потужність, майже дев'ять ват. Досить непогано. І давайте тепер чотириста шістдесят дев'ять, дев'ятсот. Кінець сімдесяточного діапазону. У нас сім і чотири десятих вата. Досить непогано. Ну що ж, давайте тепер міняємо потужність на мінімальну і глянемо, скільки у нас воно буде видавати. Початок двохметрового діапазону, сто тридцять шість мегагерц, кнопочка передачі. Ба-, багатенько. А, поставилося макс-, максимально, вибачаюсь. Чомусь воно у нас збилося low. Я думаю, щось так багато. Ще разок. Як ми бачимо, нуль п'ять вата. Досить непогано. нуль п'ять вата, сто сорок п'ять п'ятсот, так сказати, любительський діапазон на сто сорок п'ять п'ятсот. Ну, нуль вісім вата. Досить непогано. Непогані показники. сто сімдесят чотири. Ось сімдесят чотири у нас не виставляється. Ладно, поставимо сто сімдесят мегагерц. Мінімальна потужність. нуль вісім вата.
Тепер наш діапазон триста п'ятдесят. Потужність поставимо low. Там, в принципі, і так потужність була слабенька, але тут взагалі нуль двадцять шість ватт, нуль двадцять сім. Дуже слабенько. Ну, давайте я зразу візьму кінець діапазону. Я не думаю, що він буде комусь дуже інтересний. один і три десятих ватта. Тепер давайте наш семидесяточний діапазон. чотириста мегагерц, потужність мінімальна. нуль п'ять ватта. Тепер наш любительський, так сказати, діапазон сімдесятки. чотириста тридцять мегагерц, мінімальна потужність нуль шість ватта. Пі ем ар глянемо ще. чотириста сорок шість мегагерц. Мінімальна потужність, передача нуль вісім ватта, нуль сім. І кінець семидесяточного діапазону. Мінімальна потужність. Так. Тут не передається. чотириста шістдесят дев'ять дев'ятсот дев'яносто, передача нуль шість ватта. Ось такі заміри ми зробили по Quansheng T G U V два плюс. Думаю, вони вам будуть корисні. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу, всім па-па.